Ромашковий чай допомагає при розладах шлунку. Він зменшує спазми, покращує травлення та заспокоює подразнену слизову оболонку. Косметичні засоби з ромашкою мають омоложувальний ефект. Вони освітлюють шкіру, зменшують запалення та заспокоюють подразнення. У народній медицині ромашку використовували для зміцнення імунітету. Відвари з цієї рослини вважалися ефективними при застуді та грипі. Вважається, що ромашковий аромат допомагає швидше заснути та робить сон глибшим та спокійнішим. Ромашка є природним антисептиком. Її екстракт знищує бактерії та допомагає загоювати рани. Деякі народи використовували ромашку для передбачення майбутнього. Квітку кидали у воду або сушили під подушкою для віщих снів. Ну а хто не пам'ятає з нашого дитинства, як, відриваючи пелюстки ромашки, гадали: любить, не любить, любить, не любить.